Так, друзья, всем привет! Сегодня культивируем, <clears throat> то есть уже заканчиваем по кругу обхода. М, Хочемо сюда внести, короче, удобрение сівалкою. Вроді дощі були, ну слабо. Отакі ось грудки. От такі ось. Будемо вносити сюди удобрення під посів сівалкою. У нас рума немає. В зиму хочемо, зараз закультивіруємо. Тобто, ну, вже почти закультивірували. Бо у нас на виходні там дощі стоять. У нас були ось дощі слабенькі, ну, хоч щось. Е, Хочемо сюди внести удобрень сівалкою. Небагато, кілограм по п'ятдесят в зиму. Що в нас там осталося. А щоб воно не зимувало, вкинемо його в землю на подсолнух, либо може щось тут посіємо друге. Не знаю ще. Вон він йде, ходимо медленно. То що, ну, груді здорові. Я ж кажу, спахали тут глибоченько, ми міряли десь тридцятку. Тридцятку точно, ну. Так тут які глиби, сухо було страшне. А так, що тут подивитися, є тут хоч щось. Ну, бачите, нема нічого. А дощ був, може так попало. Бачите, суш. Ну, зараз він докультивірує оце. І будемо, може не сьогодні, може завтра, не знаю. Вносить сюди сівалками. Ну, сівалкою.
Удобрення. Хочу попробувати. То що я бачу, там кидають в зиму. Ну, я ж кажу, у нас рума немає, і то по таких грудках не попреш. Треба було під пахоту його. Ну, якось не було удобрення тоді. А тоді як купили, тоді як купили і оце осталося. Ми будемо сюди кидати те, що під посів пшениці, ен пе ка, там двадцять двадцять формула в землю. Подивимося, що воно вийде. Просто культивіруємо зараз. Культивіруємо і сівалкою вносимо просто. І сівалка буде з боронками, щоб загорнуло. І все. Такий у нас тут ставок. Бистро не йде, то що, ну, я ж кажу, кидає серйозно. Такі груді. Ми все попахали почти до дощів, а це ось дощі пройшли були. У нас несколько там ще <clears throat> огородів осталося, допашемо і все. Ми нікуди не спішимо. То, що тут хочемо попробувати, як воно буде. Культивіруємо новим трактором, бо тим вчора навоз возили, кун підцеплений. Лізе хорошо. Пойдет. А завтра, я думаю, що сьогодні не будемо, а завтра вже будемо вносити сюди удобрення. Сюди навоз був викидався. А так ще удобрення кинемо і тоді подивимося, що ми тут будемо сіяти. Я ще не знаю. Но надо удобрення кинуть по-любому.
Дощів немає взагалі, що воно? Пшеничку посіяли, те, що перву сіяли, тоді дощі пройшли були, зійшла нормально все. А це ось сіяли, там відео теж виходило, двадцять чотири гектари ми посіяли. І двадцять чотири посіяли, і тоді там в одному місці два гектара і в другому три гектара. То ще містами посходило, ну це ось дощі пройшли. Тепер должно посходити. Що де не пройшло, у нас ще ось передають на виходні. Головне, щоб покущилася вона. Хочеться, щоб в зиму пішла така більш-менш. То що, щоб одні іголочки ні. Слабувата така пшеничка. Ну а так, печемо. Ну, друзі, як будемо кормити, то есть під, е, ну, сипати удобрення сюди, це вже буде друге відео. Це відео не буду додавати, щоб не дуже здорове воно було. А так, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.